Нацгвардійці штурмової бригади «Червона калина» вдосконалюють техніку нищення ворога. Виїзні бригади паліативної допомоги працюють у Вінниці. Які послуги і кому надають, розкажемо. На Вінниччині аграрії розпочали посів соняшника. Який врожай прогнозують цьогоріч, розкажемо. У Вінниці погасили марку «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу. Час повертати своє». Спецпогашення відбулося у стінах обласної військової адміністрації. Присвятили марку захисникам, які вступили до гвардії наступу, говорить начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов.
23 лютого 2023 року було прийнято рішення про створення бригад наступу. Це загони, які знаходяться під керівництвом Міністерства внутрішніх справ. Це Національна поліція, Державна прикордонна служба, Національна гвардія України. Всі командири долучилися до створення цих підрозділів в нашій області, і це дуже приємна новина. І з радістю ми можемо вшанувати тих бійців, які будуть визволяти наші землі від ворога.
Це буде для історії, це є дуже почесно і надихає кожного, як мене, так і всіх військовослужбовців і Національної гвардії, ну, сил гвардії наступу.
Поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу» – це продовження серії «Слава Збройним силам України», що була презентована Укрпоштою 2022 року, розповідає директор Вінницької дирекції Укрпошти Володимир Шаловінський. В обіг марку «Гвардія наступу» ввели сьогодні.
Їх небагато цього разу випустили, 235 тисяч примірників. І зараз вона є в всіх відділеннях Укрпошти по всій Україні. Її використовувати можна для відправлення по Україні тільки.
Автор марок та конвертів – заслужений художник України Олександр Охапкін. Вартість марки – 23 гривні, поштового блоку – 69 гривень, каже Шаловінський. Артилеристи бригади «Червона калина» тренувалися нищити ворога. Зокрема, відпрацьовували тактики знищення різних типів цілей умовного противника. Під час навчань були використані дрони і комп'ютерні програми, аби створити якнайбільш реалістичні умови. Йдеться на фейсбук-сторінці Західного територіального управління Нацгвардії України. Далі у відео, як особовий склад підрозділу пройшов злагодження з бойовими стрільбами.
02. Вогонь!
За словами старшого офіцера батареї на псевдодоба, під час бойових стрільб батарея продемонструвала високий рівень майстерності та координації між екіпажами.
Відпрацьовували такі питання, як заняття вогневої позиції, маневрування, зміна вогневих позицій. Закріпили свої навички бойовими стрільбами, стрільбами по легко броньованій техніці, танкам. Особовий склад себе показав на відмінно. Люди повністю змотивовані, готові нищити ворога та виконувати любі поставлені їм завдання.
16-річний Павло Гайсин розмальовує корпус портативної сонячної станції живлення. Хлопець – студент Вінницького технічного коледжу. Суспільному розповідає, над яким малюнком зараз працює.
Я малюю Тараса Григоровича Шевченка, підроблено під сучасний військовий мотив в нашій формі. Тарас Григорович був завжди символом супротиву, символом української творчості. Я виконую цю роботу шарами, пошарово, тобто я спочатку малюю фон, потім по ньому додаю додаткові кольори, потім деталі.
З іншого боку станції Павло зобразив героїв Збройних сил України та із коміксів. Додав і шеврон їхньої бригади техноволонтерів. У роботі використовує акрилові фарби та тонкі пензлі. На розпис одного гаджета, каже, йде від 2 до 4 годин.
Тут зверху я зобразив героїв з Марвела, з фільмів, коміксів і героїв наших, українських. Люди звикли, що герої з фільмів символізують, ну, звісно ж, героїзм, сміливість, якусь таку боротьбу проти зла. І люди, які зараз охороняють нас там, символізують те ж саме для нас, але це реальність.
Зарядні станції, які розписує Павло Гайсин, виготовляють студенти та викладачі коледжу. Себе називають техноволонтери ВТФК «Пауер». Першу портативну сонячну станцію спроектували торік у листопаді, розповідає викладач фізики Олексій Грабенко.
Основа – це акумулятор. Окрім акумулятора, тут є інвертор, який перетворює і видає 220 вольт змінної напруги. Це живлення рацій, це живлення старлінків, те, що потребує 220. Є виходи 6 плюс 1 виходів на USB, є зарядка автомобільна, яка дозволяє заряджати станцію, якщо є джерело світла десь під рукою, ну, джерело струму, генератор чи електромережа. І сонячна панель, яка через сонячний контролер заряджає від світла.
За більш ніж півроку змайстрували для захисників 5 станцій живлення та понад сотню пауербанків, розповідає Олексій Грабенко. Комплектуючі купують за донати, допомагають і волонтери.
Запити в нас зараз є і від хлопців, які на нулі на сході знаходяться, Є вже з'являються запити від новостворених підрозділів нашої гвардії наступу. Ну, всі просять сьогодні на вчора, але робимо так швидко, як можемо. Все залежить від того, наскільки швидко нам приходять комплектуючі, наскільки швидко ми збираємо кошти. За рахунок того, що нас вже знають продавці і в магазинах, і в різноманітних, навіть на ринку, нам вже роблять скидки, собівартість впала до 8 тисяч гривень.
Відтак просять усіх небайдужих допомогти донатами. Наразі мають запити від військових на 10 станцій живлення. Комплектуючих є лише на дві, каже Грабенко. Ту, над якою працює Павло Гайсин, передадуть бійцям штурмової бригади «Червона калина». Прикрашені малюнками гаджети техноволонтерів оборонці оцінили, каже Павло.
Вони в захваті від того, що діти, ну, студенти, ми робимо це все власноруч.
Вінницький технічний фаховий коледж передав нам ось таку батарею, передали нам павербанки та сонячну панель. Дякую вам, ми тримаємось. Слава Україні!
Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Спочатку він масажує їй ноги, потім руки і так щодня по півгодини. Пан Станіслав розповідає, із пані Людмилою в шлюбі прожили 47 років.
Болить, то треба чимось допомагати, хоч і так, і фізично, і масаж роблю, і слова підбираємо такі, щоб, знаєте, щоб не нагружати їх.
Дев'ятий місяць жінка прикута до ліжка, розповідає чоловік. Вона в минулому медик, тож розуміє, що відбувається. У неї онкозахворювання і до лікарні жінка вже не піде.
Я не можу, я ж лежача. У мене почалося із цих гриж шести позвоночних. І от так я лежу.
Саме для таких пацієнтів при Подільському регіональному онкоцентрі створили виїзні бригади паліативної допомоги, розповідає директор закладу Сергій Перегончук.
У нас сформована окрема структурна одиниця як служба паліативної амбулаторної допомоги. В складі бригади в нас виїжджає медична сестра або ж медичний брат. Він займається питаннями догляду за пацієнтом, він займається питаннями щодо навчання родичів догляду за пацієнтів. Окрім того, в складі комісії первинної завжди виїжджає в нас анестезіолог для того, щоб можливо проконсультувати пацієнта з приводу больового синдрому, а вірніше правильно сказати, моментів знеболення, а також клінічний онколог та психолог.
Дмитро Анохін у складі бригади виїздить як медбрат. Він робить маніпуляції, бере кров для аналізів.
Паліативні хворі – це, на жаль, такі хворі, які вже йдуть невиліковні, яким вже просто як вирок. Тобто їм залишилось там місяць, два, три.
І наша основна задача полягає в тому, щоб полегшити страждання таких хворих.
Олег Гайсин, психолог, каже, його завдання в першу чергу заспокоїти родину важкохворого пацієнта, розповісти, що вони можуть зробити, аби полегшити його біль.
Наша задача пояснити, що відбувається, дати як можна більше інформації. Це заспокоює завжди людей. Якби вони знають, що з ними працює компетентний спеціаліст і чим вони можуть допомогти.
Такі бригади виїздять до пацієнтів із четвертою стадією онкозахворювання, каже виконувачка обов'язків завідувачки диспансерно-поліклінічного відділення онкоцентру Оксана Коломієць.
Швидка медична допомога, вона приїжджає, вона купує безпосередньо якийсь чи больовий синдром, який терміново не можна зняти. А наші ж лікарі, вони розписують саме лікування цього больового синдрому, яке пацієнти повинні отримувати щодня. Ці пацієнти вже є нетранспортабельними, які не можуть до нас дістатися, на жаль.
До цієї родини у Вінниці мобільна паліативна бригада приїздить вже вдруге. Заявку про потребу роблять рідні. Сьогодні консультації, діагностика, спілкування з психологом та забір аналізів.
Сімейний лікар порадила, вона дала направлення так, як сюди в онкодиспансер, і я вже з лікарем зв'язався.
Консультації, виїзна паліативна допомога для пацієнтів безкоштовні, каже директор Подільського регіонального онкоцентру Сергій Перегончук. Кошти надає держава за пакетом НСЗУ. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Аграрії Мельниківської громади Немирівського району розпочали сіяти сонях. На цьому полі під нього відвели 110 гектарів, каже агроном господарства Анатолій Жовнір. Сіють ранній гібридний сорт соняшника.
Висіваємо високоолеїновий гібрид соняшнику «Експерто». Норма висіву 55 тисяч насінин на гектар. Він дає дуже гарну врожайність, і цей гібрид соняшнику гарно підходить для наших кліматичних умов.
Через затяжні дощі посів соняшника розпочали на місяць пізніше, розповідає Жовнір. Торік у цю пору вже завершували сіяти. Втім, через достатню вологість ґрунту очікують гарного врожаю.
Цього року тяжка весна, дуже багато було опадів, які посприяли тому, що посівна кампанія відтягнулася. В принципі, вкладаємось у строки, проблеми як такої немає, але зазвичай посівна проходила набагато раніше. Будь-яка культура потребує свій якийсь запас вологи. І в зв'язку з тим, що останні роки були посушливими, цього року ця волога зайвою не буде ні в якому разі для будь-якої культури.
У сівалку засипають не лише насіння соняха, а й рідкі комплексні та мінеральні добрива, аби той краще прийнявся, каже Жовнір. Глибина посіву до 5 сантиметрів. Цей процес контролює тракторист Віталій Заєць. Суспільному показує бортовий комп'ютер, який вмонтовано у кабіні трактора.
Опускаємо сівалку, запускаються жидкі добрива, сівалка почала сіяти.
Набираємо потрібну швидкість, їдемо 16 км на годину по полю.
Працювати неважко, каже Віталій Заєць. Трактор оснащений системою допоміжного водіння, автопілот, є клімат-контроль. Бортовий комп'ютер також повідомляє, коли завершується насіння.
Цей монітор працює автоматично. Сівалка оснащена двома турбінами. Одна турбіна на подачу мінеральних добрив, друга турбіна на подачу насіння. Комп'ютер під'єднаний до антени трактора. Згідно GPS воно подає насіння і мінеральні добрива. Ми вводимо кількість, яку засипали, і там у нас показує остаток. Техніку я розвертаю тільки на розворотах. Трактор оснащений автопілотом, він веде по полю себе сам.
Торік тут сіяли кукурудзу. Цьогоріч, аби дотриматися сівозміни, соняшник. На рік пшеницю, розповідає заступник голови фермерського господарства Володимир Решетник.
Соняшник дуже сильно осушує землю, тому соняшник ми сіємо з інтервалом один раз на 5 років.
У Мельниківцях у користуванні підприємство має 1565 гектарів. Левову частку поля засівають кукурудзою, решту – пшеницею, соняшником та ріпаком. Останнього сіють найменше, каже Володимир Решетник.
220 гектарів соняшнику, 650 гектарів кукурудзи, 220 гектарів пшениці, ріпак 162 гектари.
Відведені під соняшник гектари засіють до кінця дня, каже Решетник. А далі захист від шкідників, боротьба з бур'янами та підживлення. Якщо все буде добре, зазначає, то вже у вересні збиратимуть врожай. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1306 прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.